Змінювати структуру споживання енергоносіїв в Україні останні роки змушує ледь не найвища в світі ціна на природній російський газ – п'ятсот двадцять — п'ятсот тридцять доларів США за тисячу кубометрів. На сьогодні його використання в державі скоротили майже вдвічі, а в деяких галузях, приміром енергетиці, звели на нівець.
Значительно сократили более чем на пятьдесят процентов в черной металлургии, ну и во многих других отраслях. Мы применяем как энергосберегающие технологии, так и замещаем газ на другие энергоносители, в большей части на уголь.
У нашій області, виконуючи регіональну програму з енергозбереження, у закладах бюджетної сфери встановили сорок вісім котлів, що працюють на місцевих видах палива, а також сімнадцять когенераційних установок загальною потужністю понад одинадцять мегаватт. Як результат, споживання природного газу в краї торік зменшилося на шістсот дев'яносто тисяч кубометрів або майже на чотири відсотки. Показник поки що невеликий, адже в області продовжується газифікація сіл. Натомість вражає показник фінансовий. За цей час завдяки енерго- і теплозбереженню в краї вдалося зекономити майже п'ятнадцять мільйонів гривень бюджетних коштів. До речі, гроші на заходи з енергозбереження залучають з усіх можливих джерел.
У дві тисячі дванадцятому році з обласного бюджету на заходи по енергозбереженню було спрямовано чотири і одна десята мільйона гривень. За рахунок коштів Кіотського протоколу було освоєно коштів на двадцять сім і вісім мільйона гривень, а саме це були кошти, е, використані на утеплення приміщення, заміни вікон, дверей і так далі.
Незважаючи на те, що на використання природного газу в Україні наразі витрачають півтисячі мільйонів доларів США щомісяця, тарифи на блакитне паливо поки що не зростатимуть, запевняє глава держави Віктор Янукович. Це стосується і виробничого сектору, і населення.
Мы хорошо понимаем, что такое конкурентоспособность нашей страны, нашей промышленности, поэтому мы не будем, мы будем бороться за то, чтобы мы были конкурентоспособны. И мы не будем загонять наших товаропроизводителей в себестоимость, которая будет ниже рентабельности. И мы не собирались и не будем повышать цены для населения.
дванадцятої години ночі.
Робота з підвищення енергоефективності в нашій області цього року має активізуватися, адже наразі Хмельниччина підготувала більше півсотні проєктів, які передбачають залучення десятків мільйонів гривень з державного бюджету.
То це майже нічого. У денний час і в нічний час. дванадцятого квітня цього року відбудеться конкурсний комітет, який визначить переможців конкурсу, е, серед проєктів, які були подані по Україні. І я впевнений, що, е, дев'яносто відсотків тих проєктів, які сьогодні Хмельниччина подала, вони обов'язково стануть переможцями цього конкурсу. Це означає те, що область отримає сорок один і шість десятих мільйона гривень на впровадження енергозберігаючих заходів.
І ще двадцять мільйонів гривень цьогоріч виділить обласна казна. Ці гроші підуть на придбання твердопаливних котлів для об'єктів бюджетної сфери та соціальної інфраструктури краю.